Я просто в шоці від почутого. І після цього всього, після цих всіх фактів, які зараз ви почуєте в цьому ролику, ця людина ще й досі ходить спокійно на волі і продовжує творити те, що вона творить. Це взагалі ганьба.
Чи знаєте ви цю людину? Україна має знати в обличчя своїх антигероїв, які весь цей час, прикриваючись особистими зв'язками, уникали правосуддя. Це Олексій Святогор. Він скандально відомий як Дог Хантер, який особисто знищив понад 3000 собак, як безпритульних, так і домашніх. Також Святогор був адвокатом у захисті сепаратиста Юрія Борисова, де він відверто відстоював інтереси Рашки. Але й це не найстрашніші з його злочинів. Сплили факти про те, що Святогор з 2010 року по 2012 рік навідувався у дитячий будинок під Києвом, де він знімав для своїх утіх малолітніх дівчаток, розплачуючись з ними сміхотворними коштами та їжею, і при цьому він називав себе благодійником. І ця наволоч, яка полюбляє маленьких дівчаток, і досі ходить серед нас. Окрім цього, він та його поплічниця Ірина Кременовська працюють на Рашку, а саме на пропагандистську організацію «Рацирс». У попередньому відео я наводила методичку, яка міститься на сайті цього Рацирсу. В ній поради, як українцям саботувати діяльність нашої держави. Люди, від нашого розголосу залежить, чи зупинять цього педофіла, чи отримає він справедливе покарання, чи він продовжить ходити серед нас, серед наших дітей, руйнувати нашу державу зсередини.
Люди, я вас прошу лише про єдине, про розголос. Не можна, щоб ця людина була на волі, щоб він ходив і творив оці страшні справи свої, та ще й посміхався над тими, хто зараз його викриває. Ви уявляєте, він ще й посміхається, коли бачить всі ці ролики, які про нього розповідають, те, що він творив і витворяє, досі витворяє. Ви розумієте? Будь ласка, розголос.